Понад 2 роки тому Росія захопила Запорізьку АЕС. Найбільша атомна електростанція Європи опинилась в руках у неконтрольованого агресора. Обстріли на території станції, пожежі, погрози та катування персоналу. На окупованій ЗАЕС українські енергетики працюють під дулом російського автомата. Радіація не знає державних кордонів, вітер може поширити забруднення по багатьох регіонах світу. Однак росіян це не хвилює. Окупаційні війська облаштували на АЕС військову базу, розмістили там важку артилерію. Вони використовують станцію для своїх атак, бо знають, що Україна не битиме у відповідь. Одного разу вони вже ледь не занапастили увесь світ, підірвавши Каховське водосховище. Коли вода в ньому зникла, знизився рівень і в охолоджувальному ставку АЕС. За час окупації через провокації росіян сталося 8 блекаутів, а це один крок до аварії. Наразі всі енергоблоки в режимі холодного зупину. Україна зі своєї енергосистеми живить станцію, щоб реактори охолоджувались. 11 серпня росіяни знову знехтували безпекою світу. Вони влаштували пожежу на станції. Вогонь вдалося загасити лише вночі. Поки російські війська знаходяться на станції, ситуація не є нормальною і не може бути. Увесь світ, всі раціональні держави, всі міжнародні організації і, звісно, МАГАТЕ мають тиснути на державу-терориста, щоб звільнити станцію та повернути світу радіаційну безпеку.